Всім привіт! Мене звати Тая. Хочу сказати вам велике дякую за підписки. Моє останнє відео набрало багато переглядів, і його починають бачити все більше людей, тому що воно є в рекомендаціях в Ютубі. Всім велике дякую, підписуйтесь на мій канал, тут все про секонд-хенд. Це перший секонд, день завозу, ви бачили фіксовані ціни на товари, це люкс по фіксованим цінам. Бачила ось таку сумочку я. Це Балі, це оригінал, такий меседжер, але в поганому вже стані. Ця находка, я безмежно задоволена нею. Це Michael Kors, оригінальний ремінь, він просто в ідеальному стані, він шкіряний. Я потім у кінці відео прикріплю його ціну. Я взяла ще пару ременів, мені просто неймовірно пощастило цього разу. Ось такий Ralph Lauren, теж оригінальний, всі бірки, коди всі присутні, він замші йде. Але пробили ось такі дві дірочки, треба віднести в майстерню, щоб робили нормальним дироколом. Тут також ці всі ремені, я так вважаю, однієї особи. Ось він теж шкіряний, це Patrizia pepe, теж його знайшла на сайті. Бачила ось такий кашкет, його не придбала, просто вам вирішила показати. Але придбала інше вже собі, але, на жаль, його не зняла. Ось, подивіться, бачила такі кеди від а-ля Dior, звичайно, це не оригінал, це копія і такого не дуже гарного плану, і стану, і якості. Ну, може, комусь вони знадобляться. Там дівчата в секонді на них дивились дуже. Ось це ремень попередній і ось цей від Patrizia pepe. Бачила таке взуття, це я не знаю, що це за бренд, такі мильниці, 40-й розмір, але не придбала. Nike, але не в дуже гарному стані, всі ви бачите. Ось такі вони брудні, не знаю, що з ними робили. Ну, я їх не придбала. Ой, мені ця штучка дуже сподобалась, звичайно, її придбала. Такий костюмчик, він був з вовни, на дотик. Всі бірки з розміром зрізані. Ось, не придбала. Це бренд від лінійки Max Mara Marella. Я не розумію, ось це що за штучка. Ну, її можна було б відрізати, а ось сама кофтинка мені сподобалась, але залишила. Від Massimo Dutti ось така шкіряна сумочка. Її не придбала, вона дуже була важка, неймовірно. Дівчата, зараз секонд По цінам ви всі знаєте. Ця сумка була 920 гривень, щоб ви зрозуміли. Ну, не було сенсу її купляти. Ось такі кеди від Bugatti теж не взяла. Вони мені завеликі. Це наступне секонд-хенд, день завозу також. Бюстгальтер я придбала від Victoria's Secret, лінійка Pink. Таке було взуття. Ну, мені сподобався колір, але стан не дуже всередині. Ось такі, ось ви бачите. Хоча вони нові, не придбала. Спідничка від Tommy Hilfiger теж залишила. Великий розмір, тому ні. Була ось така сумочка ще, шкіряна від Navy Boot, в гарному стані. Але також ціна її була завелика, щоб її купляти. Не такий уж неймовірний бренд. Всі ви знаєте, в мене дуже багато різних сумок, тому цю вирішила не купляти. Ось така. Ой, цей ремінь я придбала. Це від Lacoste, дуже крутий, шкіряний. Це розчарування, це вінтажні Gucci, але ви всі бачите стан, хоча стоїть дуже гарна і дорога профілактика на них. Але їм вже, напевно, все, їх треба здавати в майстерню, а це коштує грошей. Ось ремінь, його вже я сфотографувала. Ці знахідки я вам не знімала, просто фото. Це неймовірна вінтажна піжамка ось така, подивіться, дуже гарна, шовкова. І ось така сукня від ASOS, теж дуже гарна. Подивіться, але вона мені завелика. А ця неймовірна сукня шкіряна. Всім дякую за перегляд!